Свинина по сорок гривень, яловичина п'ятдесят п'ять шістдесят гривень за кілограм. Ціни знизили після свят, та покупців не густо, нарікають торговці м'ясом.
Трошки люди розтратилися, трошки з грошей повиходили. І зараз такої торгівлі, щоб аж сильної було, немає. Певне, що краще було, щоб перед святами трошки більше люди брали.
Львів'яни до м'яса придивляються, вибір величезний та купують мало.
І раз в тиждень.
Раз в місяць, коли отримую пенсію, на тому закінчую. І то дивлюсь маленький кусочок.
З грудня торгівці, які купують худобу в селян, змушені платити на привокзальному ринку по гривні за кожен кілограм м'яса. Такі умови поставила адміністрація для контролю за якістю продукції. М'ясники протестували проти нових поборів, тиждень не продавали м'яса. Після перемовин адміністрація ринку зняла плату лише з селян, які самі вирощують свиней та телят.
Платять ті торговці, які продають, перепродають м'ясну продукцію. Селяни, які вирощують самостійно чи свині, чи телятину, чи іншу ж, інших тварин, вони привозять довідку про те, що вони самостійно виростили, яку видає сільська рада, і вони не платять цього збору.
Ще одна умова роботи на ринку для торгівців-посередників – вони мають зареєструватись як приватні підприємці.